Так, всім доброго времени суток. Сьогодні буде таке коротенький реп. Покажу, що осталось, що є. Може, щось когось заінтересує. Бо треба його потихеньку продавати. Інспектор Люська біситься, кота дрюче. От сволочь. Ладно, дивіться, 160 патрончики, снаружи новий, внутри шестеренка чуть-чуть, як, він робочий, ну під'їдена, 1200 гривень. Фрези отакі скоростні 250, отакі, наверное, ISO 50, 160, а, це 200, це 160, фрези модульні 9, 10, 11. Отакі ось остались наборчик грибочки і ВК-8, і R18, і R6 М5, ну, даже пару штук КМ1, в основному КМ2, КМ3. От їх тут до хрена. Ціна 1500 за всі. За всі. От скільки їх тут штук, 1500 гривень. Напоминаю, отакі от є фрези, і новенькі, і старенькі, і трошки в пилючки, і розвертка. Це оцей весь лот буде 50 гривень кілограм. 50 гривень кілограм. Дальше. Два конуса, а нет, три конуса осталось. Дивіться, три конуса по 450. Може, хто хоче забрати за косарь всі три. КМ3, отут вони всі нові. Ну, я ж кажу, вони чуть не крутяться, смазка там задубіла, естественно, за 40 год. Цей, бачите, трошки усилений, цей обичний. Даже, о, отак от. Даже три. І оце четвертий. Все 0 ЦВ. Отак от набор за косарь. Тільки сьогодні, тільки сейчас. Є отакі ось у нас одні розвертки R6 М5. 48, по-моєму, вони. Да, 48 і 50. І 50. От їх тільки два розміри. От хто хоче, може теж там десяток купити. Или оці всі. Ні, ці всі за 500 гривень, воно на рапід, наверное, дороже буде. Скільки їх тут штук, не знаю. 2, 4, 6, 8, 10, 12, збився, 13 по 50 гривень. Короче, 600 гривень. Оці всі фрези насадні. Тут їх два розміри тільки. Новесенькі теж. І остались рапідні різці. Отакі по 25 гривень. Ну, розміри ви бачите, вони отак рапідні. Ці повністю отак рапідні. Теж розміри ви бачите, ці по 15 гривнів. Отаке ось щось типа центр. Воно крутиться. Да, воно крутиться. Наверное, на подшипнику тут якісь гайки, щось регулюється. Чесно, не знаю, що воно таке. Но воно теж повністю R6 М5 рапідне. Повністю, даже хвостовик по 300 гривень.
Що у нас тут іще можу вам предложити? А це, ну, це не 1,7, тут где-то кілограм. Такі, бачите, вставочки, напаєчки. Бачите, і канавочні є напаєчки. І можна отрізні. Оце, наверное, сейчас я подниму. Оце, наверное, отрізні. Ну, це в будь-якому случае дешевше. Ну і оця, дивіться, які припаять, шківи точить. Ну от, отаку пластину купи. Не, ну правда, вона важить грам 100. Тобі ж 90 гривень кілограм. Ой, 90 гривень, це виходить 100 грам, 900 гривень кілограм. Ну, тут плюс-мінус кіло. Бачите, які напаєчки. Хто там каже, купить китайський, не мучиться, люди і такими. Если надо там спаскудить, що то таке фільдіперцеве виточить, ну вам лучше цю пластинку припаять і витачувати. І не всіх є гроші там купити цілу кучу китайських фрезов, ну, то дело на любителя. Така фреза косарь. Не знаю, який модуль. Если кому интересно, поміряю. Посадка, ну, 40 точно. 40 точно. Можу метчик такий вам продати. Це у нас, сейчас я вам скажу, трубна 1,1 четверта B1. Колись у нас був дядько, скупляв такі по 700 гривень. Йому надо було багато на производство. Ну, зараз уже не надо. <coughs> Скільки? 350 гривень. Оцей метчик. Нульцевий булатірований. Ну і також є отакі ось ВК. Ні, вони, по-моєму, Т5К10. Т5К10 отакої форми. 900 гривень кілограм. <coughs> В пачці где-то там 700-800 до кілограма. Ну, насипаю кратно кілограму. Тобто 900 гривень кілограм. Що я можу вам ще предложити? Остався такий наборчик. Наборчик 900 гривень. КМ5, КМ5. Отакі от. Бачите, два. Один новий, цей БУ. Ну і ці, соответственно, БУ. Тут з переходничком 3.5, тут теж, по-моєму, 3.5. В общем, вам буде і сверлилка, і з конусом сразу. 900 гривень цей наборчик патрон. Патрон почти нульцевий. Косарь. 250. І попалось, я не знаю, що воно таке. Може, хтось мені скаже, що воно якісь призми, не призми. То воно виходить, дивіться, тут ці дві вроді як одинакові. З чого це, я в душе не чаю. Взагалі не знаю, що воно таке і скільки воно стоїть. Може, воно дороге, знаєте, як типа призми нульцеві. Вони там взагалі космічних денег стоять. І, возможно, це до них якось комплект іде. От бачите, тут. А що воно?
А, ага. Ось бачите, тут на різьбі воно викручується. Може, воно якось викручується, те вставляється. Ну, не знаю, воно це комплект чи ні. Може, це віддільно, но ця хрень теж. Тут он різьба зверху, різьба знизу. Що воно таке, ніхто не знає. Хрень я знаю. Кому інтересно, короче, предлагайте, ми договоримося. І отаке ось, що-то типа тісочки, не тісочки. Якби вам так його показати. Воно оце ось крутиться, роздвигаються губки. Тобто роз'їжджаються губки. Вот. Оце ось крутиш. Так двигається воно. Видно? Оцю винтик крутиш, оця вся херня так в сторону двигається. Тобі ж це губки зжимає, це якась крутілочка. Бачите, воно таке, ну, невеличке. Таке от, чуть більше ладошки. Тоже хрень інтересна. Хрень інтересна. Ось бачите, тут типа ластохвост он. Видно, видно. І воно отак от двигається. Чикс, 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 чикс. О, бачите, зараз піймав. Ну, тут теж ход не сильно великий. Скільки тут того винтика, може, сантиметра 4. Тоже інтересна штучка. Якби знати, чого воно. Може, з якихось типа лабораторних приспособ. Ну, скоріш всього. В общем, отаке. Це, може, це воно десь з одного того. Коротше, з одної бочки вирвано. Дальше, що у нас тут є? Тут є недопите пиво. Отакі ось 30 гривень кілограм. Болтики шестерочка з пластинками. 30 гривень кілограм. Отак відро. Не знаю, може, кілограм 15 його тут. Десь так, плюс-мінус. Ну, тут всяке такий шмурдячок, електромагнітні ці клапана, розвертки метрові. Тоже желательно б їх оптом. Отак от. Бачите, котельні розвертки, ну вони огромні. Оці десь сантиметрів по 40. І там є ще ось длинніші, почти, наверное, сантиметрів по 70. Що їх і куди использовать, я не в курсі. Ну і також пробіжимося трошки по тому, що осталось. Інспектор Люсьєн жрать хоче. Сейчас покормим. Вона все проінспектувала, все чітко. Кусочок станочка уїхав. Вот. Гаечки вроде определили 48 шаг 5. Топорики такі репнуті, всі репнуті, но хороші. 500 гривень. Вже замазалась курва. 500 гривень кувалди. Оці дві кувалди, три молотка 600 гривень. Цей патрон 1100. Пусти, дивіться, схватила й жре.
Набор цих ключиків 700 гривень. Вчора показував таке всяке добро, 700 гривень. Ну, от як можна працювати? От скажіть, тільки в мене таке воно бешене. Ладно, сейчас ще 2 минути і закончим. Лебедка, косарь, косарь. Люська. Забув уже, каретка 600, НШ 300 гривень. Крючок 1300. Столик один уїхав, один є, оцей 3700. 3700 столик. Вальці косарь. Косарь. Штурвальчики по 600. Ну і станочок. Отдай. Станочок 2М112. Почти полностью комплектный. Нам тоже писали, начали писать, що 3600 цена, 4000, хтось даже за 4000 <coughs> такий продав. Люди, ви ж дивитеся відео. Я ж як і продаю, так і купляю. За 4 тисячі, по 4 тисячі, вернее, я б таких десяток, наверное, взяв і потихеньку продавати. Це ж теж ж, бо почали писати, там вложить в нього треба мільйон денег. Мільйон денег. Секунду. Продовжимо. Так, Люськи насипав жрать, бо це невозможно. Я ж кажу, вона як голодна, вона ноги все <laughs> відгризає. В общем, за цей станочок там, ну, дорого, дорого, то таке. Кому треба буде, реально він купе. Це ж теж, як от продаю часті тіско, так само та, бачили, той зелененький дракон продався. Дядьку треба було, сама верхушка. Він каже, там трубу приколхозю, до стола прикрутю. Головне, що дешево і воно буде робити. У нього моторчик є, все є, він приколхозе, буде працювати. Так само і тут. Купити один шків, грубо говоря, плиту сюди якусь приколхозить, можна кусочок, можна целиком, неважно. І все, і работаєте. То, що там писали на OLX, там 4-5. Якщо вам хочете, запишу відео, як там продають оці петухи подшконочні по 4-5. Ти йому головне скинь предоплату, він уже от на почті, ти йому скидуй, він тебе відправить. Нам дорого, дорого, зато ви платите за сервіс. Що вас ніхто не надуре, ніхто не обмане. Скинули денег. От що ви бачили, то і приїде. А не ви жажда, так сказати, сэкономить, купить там за 5 тисяч 2М112, скинули йому там косарь полтора предоплати, і вам отакий от болт прийшов. Вернее, даже нічого не прийшло. Отакий болт він показав і все, і пішов чефір пачкон купить. Так що ви іще за це платите. Ну, не забувайте, вас ніхто не надуре, ніхто не кине. Якісь там проблеми, це завжди рішимо. От як сьогодні з почтою було опять проблеми. Чоловік заказав домкрат.
На пункт видачі там якийсь поштомат, а він не працює. А він каже, що працює. І от полдня я з тим чоловіком займався цим вопросом, який взагалі мене касатися не должен. Це все проблеми почты. Я товар відправив, все, далі то проблеми почты. А півдня я з чоловіком провозився, тому що, ну, кожен клієнт важно мені якось по-людськи, щоб порішати. Так що за це ви теж платите. Ну, що вас ніхто не надуре, ніхто не кине. Сервіс. Ну, то таке. От, хто понімає, той понімає. Редуктора. То все, маслостанція. Цену не знаю. Ну, от даже исходя от веса, купить туди-сюди, ну, 2000. От 2000 це маслостанція з якимись розпределителями. Таке от воно чик-чик-чик-чик працює. Вот, прес 5000. Це защита цього дракона, напоминаю. Оцей дракон СВА 2 по деревообработке, металлообработке, поворотный стол, вес 350 кг, 13 тысяч. Полностью комплектный, без движка. Вот. Ну і, естественно, там по ценам тоже багато хто, так сказати, усирається. Ну, це таке. Комусь дорого, хтось он, я ж кажу, дядько в коментарях писав, за 4 тисячі такий продав. Ну, блін, ну комусь повезло. Отакі от і люди потім пишуть, що я он купив такий за 4 тисячі. Ну, дядько, він йому не нужен. Типа, а там хтось посчитав, що там він должен 3600 стоїть. Я б з удовольствием би от такі станки купляв би по 15 за кіло. А так, звиняйте мене, почти по 60 за кіло. Ну, на прийомки теж не дураки працюють, вони знають, скільки воно стоїть. І там по 15-20, ну що вам, ну, отаке ось. Отаке ось по 20 може і продадуть. Якесь. Отака вже тяга вже дороже буде, тому що це изделие. Вони ж теж не дурні. Приймають, да, по 5-6, їм пофігу, хоч мотор, хоч редуктор, хоч сверла, отакі нові всякі. Хоч патрони, вони по 6 приймають, ну продають то вони не по 15. Вот, лебедка 3000, вес почти 60 кг. Ну, редуктор ціці, пам'ятники. А ця хрень 1800. Тісочки 1600, крючок на карасика 400. Баняки, бетономішалка. А, і два цепка осталось. Отакий ось. Такий. 350. І оцей 4 метра, ні, більше, 5, десь 5 метрів точно. Дивіться, за 600 гривень оці два цепка. І поїхали. Баняки тут разні, разні. Хочу собі коптилку зробити, холодного копчення. Ну, якось руки не доходять, навіть железяки розложити, щоб вам показати. Все, дивіться, свята собака поїла, довольна, лежить, облизується. Да? Лайкосик. Не забуваємо поставити лайкосик, підписатися. Все, всім пока, реп затягнувся. Кому що інтересно, пишіть на Viber.